Вітаю всіх! Пропоную вам такий міні-розклад на метафоричних картах, що вам заважає дійти до своєї мети. Можливо, щось ви сильно бажаєте притягнути в своє життя, щось мати, але воно у вас не виходить. Ну, тож, давайте на три варіанти, як завжди, подивимося, що вам заважає. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І по одному аркану беремо на пораду, що вам дасть Всесвіт на пораду. Тож починаємо з першого варіанта. Перший, другий, третій. Перший варіант. Що вам заважає? Ви весь час стикаєтесь з якимись перепонами. Щось вам таке дійсно заважає. Можливо, тому що ну, ви не можете насолоджуватися своїм життям. Весь час якісь проблеми до себе притягуєте. Можливо, воно вас і не стосується, але ви туди втручаєтеся і потім розтрачаєте свої сили, свої можливості. Но також може бути перепоною те, що ви озвучуєте свої бажання раніше, ніж їх втілили у реальність. Тобто, якщо ви чогось бажаєте в своє життя мати, то нікому про це не розповідайте. Тому що чим чаще і чим більше ви будете промовляти своє бажання, тим менше ви отримаєте у своє реальне життя. Ну, так, так працюють установки. Тож, яка вам порада на перший варіант? Ну, відродіться знову. Змініть в своєму житті ті установки, які у вас є з дитинства, можливо, там ви самі собі їх придбали, можливо, щось вважали, що воно так повинно бути, або ви не, або якусь модель створили свого бачення, як і що повинно бути. А вам варто це відпустити і відродити себе у новому прояві. Тобто робити зовсім не так, як ви звикли у своєму житті. У такому випадку ви будете більше отримувати в своє життя і будете досягати до своєї мети. Тож бажаю вам успіху. Другий варіант. Що вам заважає? Повідомлення. Можливо, ви занадто багато часу проводите або в телефоні, або, можливо, десь у соціальних сетя... мережах. Можете багато спілкуватися з людьми, які вам дають інформацію, і ви потім не можете сконцентруватися на тому, що вам потрібно. Тобто, один говорить так, ви це вислухали, можливо, до себе якось притягнули, другий сказав інакше. Ви також це вислухали і подумали, а можливо, той перший був неправий, а потім іще хтось щось свою думку висловить. І ви потім, ну, самі своє, своє я ніби загублюєте. Ви його не бачите самі. Чого ви хочете.
Тому вам така е, заважає перепона, як те, що ви занадто багато там в інтернеті витрачаєте часу, читаєте все, можливо, підряд, і е, потім на підставі цього якісь свої складаєте думки. А вам варто опиратися на свою інтуїцію. Подумайте, що, що прислухайтеся до себе, що ви потребує ваша душа, чого вам потрібно, а не те, що там вам нав'язують із усіх будь-яких там ну, місць, де, де ви зависаєте. Тож порада для вас. Зміни. Внесіть зміни у своє життя. Ну, тобто змініть те, що ви робите зараз, на зовсім протилежне. І потім ви зможете отримати те, чого ви хочете. Наразі ви витрачаєте всі свої задоволення і насолоди тільки від того, що ви концентруєте увагу не на себе, а на все, що відбувається зовні, навколо вас. А на себе ви мало приділяєте часу. Тож наразі зробіть це все навпаки. Приділяйте більше часу собі, дослухайтесь до своєї інтуїції, до того, що ви хочете, чого ви не хочете. Ставте конкретну мету. І потім ви будете її, звичайно, досягати. Від, тоді у вас відбудуться зміни. Тож бажаю вам успіху. Третій варіант. Що вам заважає дійти до своєї мети? Расточительність. Вам заважає дійти до вашої мети те, що ви, можливо, багато витрачаєте своїх ресурсів і фінансів на те, що від чого б можна було утриматися. Тобто, можливо, ви багато комусь допомагаєте, можливо, приділяєте часу більше тим, хто оточує вас, ніж самому собі. А кожна людина повинна від, ну, бути якийсь проміжок часу, знаходитися на самоті, обмірковувати, виважувати свої дії і визнавати, яка у вас мета. От є вона у вас взагалі, чи, можливо, її і немає. І що ви маєте для того, щоб втілити свою мету в реальність? Тому що, ну, мріяти одне, а діяти це зовсім інше. І от ви через те, що, можливо, у вас і мети, як наразі, немає такої, до якої б ви хотіли досягти, то ви втрачаєте свої ресурси на тих оточуючих, хто є біля вас. А вам варто концентруватися на себе. Вам порада.
Інцидент. Ну, тобто, порада заключається для вас у тому, що вам потрібно не втручатися в чужі справи. Взагалі. От від слова взагалі. Те, що відбувається у людей, це їм так повинно бути. Це така їх доля. Вони повинні проживати свій досвід самі. А ви нікого не виправляйте і не наставляйте на шлях істини. Концентруйте увагу на тому, як, що ви хочете взагалі від життя. Обміркуйте. По, також обміркуйте, де ви втрачаєте свої ресурси, фінанси там і будь-що інше, що для вас є важливим. Де ви його витрачаєте, варте воно того чи ні. Можливо, щось накопичити краще, а більше накопичувати, чим витрачати. І в цьому буде для вас така підказочка, що оці інциденти ви створюєте самі собі. Тож, я бажаю вам успіху і бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.